Доброго дня! Ви на каналі TMS Agro, одного з найбільших виробників сільськогосподарського обладнання в Центральній Європі. Мене звати Дмитро, я менеджер компанії. Сьогодні ми вам покажемо надійні та ефективні зерноплющилки українського виробництва TMS Agro Геркулес-150 та Геркулес 2500. Ці агрегати призначені для підготовки кормів для тварин, зберігаючи максимум поживних речовин у зерні. Вони ідеально підходять для фермерів, комбікормових міні-цехів та тваринницьких господарств. Геркулес-150 – компактна побутова модель, ідеально підходить для малих та середніх господарств. Призначений для плющення пшениці, ячменю, вівса, кукурудзи, гороху та інших зернових культур. Технічні характеристики. Потужність 1,5 кВт, тобто два двигуни по 0,75 кВт. Продуктивність до 150 кг на годину, можливість підключення до одно- та трифазної мережі, вага 70 кг, габаритні розміри, довжина 550 мм, ширина 350 мм та висота 950 мм. З особливостей: надійна конструкція, простота в експлуатації, мінімальне енергоспоживання, підходить для використання в підсобному господарстві. Геркулес 2500 – високопродуктивна плющилка зерна, розроблена для великих ферм, комбікормових дільниць та тваринницьких комплексів. Працює із широким спектром зернових. Технічні характеристики. Потужність 4,4 кВт. Встановлено два двигуни по 2,2 кВт. Продуктивність 2500 кг на годину. Є варіанти підключення до одно- та трифазної мережі. Габаритні розміри. Висота 1500 мм, ширина 750 та довжина 850 мм. Вага даного агрегату 300 кг. З особливостей: простота в обслуговуванні, висока продуктивність, можливість роботи при великих навантаженнях та довговічність служби. А зараз зробимо короткий запуск та демонстрацію роботи. Перед запуском обов'язково перевіряємо заземлення, правильність підключення до мережі та відсутність сторонніх предметів у бункері.
Геркулес 2500 – потужне рішення для великого агробізнесу або для великої ферми з великими об'ємами робіт. В обох моделях продумано все – від простоти конструкції до надійності в використанні. І головне – це українське виробництво, перевірене часом. Переходьте на наш сайт TMS Agro. У нас на сайті ви зможете купити плющилки зерна Геркулес або ж будь-яку із їх робочих частин. Всі наші товари мають міжнародний сертифікат якості ISO, виробництво за власним ТУ та контролем якості, складські запаси, котрі дозволять нам швидко відправити ваше замовлення. Ми пропонуємо гарантію на обладнання, комплектуючі та запасні частини по доступним цінам, консультацію та допомогу при виборі техніки. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові огляди та корисні поради від TMS Agro. До нових зустрічей!